Привіт! А наскільки ти знаєш терарію? Я буду називати факт, а ти маєш подумати, чи це правда. За кожну неправильну відповідь загинай палець та напиши у коментарі, що вийшло у тебе. Перше. Хранитель данжу можна вбити менше, ніж за секунду без сторонніх програм. Це правда. Турнірний спис та механізми можуть це зробити. Друге. Окрам був босом одного з модів гри. Це брехня, він був у старих версіях гри. Третє. Розробники Террарії та Майнкрафт ворогують між собою. Це брехня. Вони навіть мають позитивні посилання один на одного. Четверте. Найбільшу кількість здоров'я у грі має серце місячного лорда. Це брехня. Знищувач має більше здоров'я. П'яте. Гру вже проходили за одну хвилину. Це брехня. Підпишись!